Спартаку, для тебе є випробування.
Я залюбки.
Влуч у дзвінок в будиночку на дереві, торкнувшись м'яча лише раз.
Лише раз? Ну добре, двері. Ха! Ха! Ха-ха! М'яч? Ау! Я впорався!
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Новачок у місті.
Режисер Магнус Шевінг.
Хвилинку. Що? Що? Нарешті тиша і спокій.
Тепер я цілком готовий до фестивалю каміння! <laughs> Я такий сильний, як бик. Ой!
Що це таке? Я намагаюсь поспати.
Ти в порядку? Я збираюсь на великий фестиваль каміння. Там ми будемо їсти спорт-цукерки, а потім піднімати великі камені. А ти будеш піднімати камені?
Я вже піднімав.
Вже? Справді? А звідки ти взяв енергію?
Я о, взяв, взяв її звідси.
О, ого!
Це льодяник для суперсили.
Та невже?
Так.
А, а я думав, що енергію можна дістати тільки зі спортцукерок.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я дістаю з цього льодяника.
Ах.
Це тобі. Іди не розкажи всім своїм друзям-шибеникам. Іди швидше.
Розкажу. Це ж просто супер! Найкраща в світі новина! Ого! Тепер я зможу підняти великий камінь! Аж не віриться!
Ого!
Байдиківське каміння.
Дуже круто.
А.
Неймовірно, але щоб підняти ці камені, нам треба тренуватися.
Угу.
О, друзі, друзі! <laughs> Подивіться!
Привіт, Зігі.
Подивіться! <laughs>
А.
Зігі, навіщо ти їси льодяник?
Ну, цей льодяник допоможе мені сьогодні піднімати камені на
Так.
А.
фестивалі. Отак.
Ей, але ж це не спорт, цукерка.
Але це чудовий льодяник для суперсили. Угу. І він зробить мене дуже сильним.
А.
Та невже?
А?
І хто тобі це сказав?
Ну, ем, це, це, це Робі сказав.
А,
Ага.
Так.
Зігі, я поговорю з Робі, а ви вже починайте тренуватися.
Е?
Ага, ага.
О, добре.
а вже ж.
Ага.
Бувай.
Робі,
Що? Я намагаюсь поспати. Що?
не дуже гарно з твого боку було брехати Зігі про льодяник.
Зігі? Зіг? Зігі? О, так, той малий з рогами.
Якщо ти будеш брехати, то у тебе ніс виросте, як у Пінокіо.
Пі-пі-пі-пі-піно... Піно... Хто?
Пінокіо – дерев'яний хлопчик, у якого від брехні виріс довгий ніс.
Він добре брехав?
Брехав увесь час.
А усі люди йому вірили?
Так, усі вірили.
А, а це, це цей Пінокіо, він, ти, ти випадково не знаєш, де його знайти?
О, та це книжковий персонаж.
О!
Але пообіцяй ніколи більше не брехати.
Так, я обіцяю більше ніколи не брехати.
Добре.
А Пінокіо ні. <laughs> У мене є просто геніальний план. Вони не повірять мені, але повірять найкращому брехуну усіх часів. Цей Піноккіо, Кікіо, Кі. Я скажу йому сказати їм, щоб вони їли льодяники, і вони втратять свої сили. <laughs> Привіт. Я хочу замовити книжку про хлопчика з ем, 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 носом. Так, який ріс, коли брехав. Що? Так, це вона. Дякую. Вау! А тепер познайомимось з цим брехуном. <laughs> О.
Де це я? Ой, ти хто?
Я, я, я Робі Гнилець.
Я тебе не знаю.
Та я ж найвеличніший злодій у Байдиківці.
Мені треба повернутися в цю книжку.
Що? Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Ні, слухай, е, забудь про це. <laughs> Ти скажи мені дещо, чи вмієш ти брехати?
О, я ж цим і славлюся.
О, так.
Я брешу, і мій ніс росте.
О, ніс.
Хе-хе.
<laughs> Прекрасно. Отже, тобі треба піти туди і сказати тим огидним капусникам, що якщо вони будуть їсти ці льодяники, то стануть суперсильними. <laughs> Так.
Що?
Бачиш важку гирю? Підніми її.
Я не можу.
Я знаю. Тепер заплющ очі. Заплющ, не підглядай.
Не підглядаю. Ой.
А спробуй на тепер.
Не хочу, я вже пробував.
Ну, спробуй, будь ласка, прошу.
О, ну, добре.
Так.
А, як це я зробив?
А? Вона надувна, як кулька.
Ой!
Так.
То я маю з'їсти цей льодяник і сказати всім, що він додає сил?
Так.
А тоді ти дозволиш мені повернутися в книжку?
Так, звичайно. Відправлю тебе додому. Ні, я не брешу.
О, мені страшенно цікаво. О,
Мені теж.
Добре, ще раз.
Чудовий день для піднімання важкого.
так, так. О, о, Мілфорде, а ти мужній і сильний. Ха-ха, та чи не замала колода?
Що, що?
Ну, чи можеш ти підняти щось більше? Е, оту колоду.
Наприклад.
Ну, мабуть, так.
Оу!
Мерщій, тренуємо м'язи.
Так, вправляємося.
Так.
Обережненько. Обе... Ой, ой, Мілфорде! Ой, Мілфорде!
Ні!
Я сильний, я зможу.
Мілфорде! Ні, обережно!
О, ні, хтось у біді.
Не можу утримати.
Ой-ой. Спартаку!
Клас!
Я вчасно.
Боже мій, нам усім треба з'їсти спортцукерок.
Ви в порядку?
Дякую.
Що ви робили?
Ну, я намагався кинути колоду, але мені це не вдалося.
Треба кидати обережніше.
А вже ж, Спартаку.
Це точно.
Спартаку, а ти спробуєш підняти найважчий камінь?
На вигляд він справді важкий.
Піднімай! Ми просимо тебе, будь
Звісно.
Ха, ну, бодай спробую.
ласка.
Але обережно.
Спробуй.
Обережно.
Добре. Добре.
Вдається.
Ого, справді важкий, якщо навіть Спартак не зміг підняти.
Ху.
Mm.
Мені треба повернутись у свій корабель і трохи потренуватися.
І підживися спортцукерками.
Обов'язково. До зустрічі!
Спартаку!
Шановні учасники фестивалю, спортцукерки! Ось вам цілий кошик енергії.
Не сумуй, приєднуйся до нас. Гей! Для розваг у байдиківці час.
Потренуюсь. Кільця.
Сильним і здоровим завжди будь. Гей! Їсти спорт цукерки не забудь.
Гей, гей! А коли стомився і тобі бракує сил, спорт цукерку з'їж і дістанеш крила ти. Будь завжди веселим і активним, гей! Дуже енергійним і спортивним. Жовту чи зелену обирай, гей! Всім твоїм недугам буде край. Гей, гей! А коли стомився і тобі бракує сил, спорт цукерку з'їж і дістанеш крила ти.
Так.
М. Так.
Добре, саме час. Головне, пам'ятай, льодяник і брехня. Аби лиш вийшло. Постукаю. Чекай тут.
Ніхто не може.
Усім привіт!
О!
А!
А?
А ви хто?
І звідки ви приїхали?
Я родом з Гниленбурга, це у Шотландії.
О!
Я Шеймус Мак Гнилець.
Шеймус Мак хто?
Не гнилець. Я приїхав подивитись, хто зможе підняти найважчий камінь у світі.
Он як.
Е, пробачте, цей камінь найважчий.
Що? Що, цей?
Оцей.
О!
Нічого вам не вдасться. Навіть Спартак не зміг його підняти.
А, але я знаю, хто зуміє.
О, так, це правда. Хто? О, хто це?
Він зможе підняти найважчий камінь у світі.
А хто ти?
Я Пін...
Пітер Попсикл, Пітер Попсикл.
Пітер Попсикл? Так, саме так.
Дозвольте уточнити.
Так.
Ви Пітер?
Ага. Йому потрібна спортцукерка. Ні-ні, мені потрібен льодяник для суперсили. Треба ще.
А, а треба ще.
Я готовий. Я не вірю.
А, та ну.
Я підніму найважчий камінь у світі. І це правда. Угу. Ого, нічого.
Дивіться, підняв.
Неймовірно.
Він такий сильний. О, я теж хочу льодяник.
І я хочу льодяник.
І мені дайте.
Вау! Це неймовірно!
Я перший.
Мені. Можна мені льодяник?
А? Мені?
Мені.
У, о.
Але ж ти не любиш льодяники.
Люблю дуже.
Пора маскуватись. Ха-ха-ха. Льодяники!
А?
А?
Льодяники! Льодяники для суперсили!
Я хочу.
Мені, мені.
Так, так.
Один задарма.
Мені.
А, задарма.
Льодяники?
Для суперсили. О. А.
Хм. Щось не те. Щось мені цей Пітер Попсікл дуже підозрілий.
Будь ласка.
Дайте мені, мені, мені.
Нате, нате, мені не шкода.
О, о, як смачно.
Беріть.
Так, молодці. Лискайте, льодяники. Ви ж хочете бути сильними? Я вже відчуваю силу.
О, цей Пінокіо – найгеніальніша знахідка в моєму житті. Зачекайте. Якщо він набрехав про це, то зможе брехати і про все інше. З його допомогою я позбудуся Спартака назавжди. Я не можу повернути його у книжку. Треба її десь сховати. Я знаю чудове місце. Так, дуже добре. Тут вони її не знайдуть. Та я геній. О!
А? Е?
О, привіт.
Ой!
О, і, ай.
Де моя книжка?
О, яка книжка? Що?
Моя книжка!
Книжка? Книжка?
Де ж вона?
О, а. Ну, мені дуже прикро, я її загубив.
Загубив мою книжку?
Ну, так, загубив. Я,
Ти ж обіцяв. Ах, я не повернусь додому.
я, ну, так.
М, Отепер я справді готовий.
Невже?
М, Зможу підняти великий камінь. Ха-ха-ха. Дивіться. Не виходить, я не можу підняти.
О,
Дарма ви їсте ці льодяники.
М? А? Спробуй підняти маленький.
Ви навпаки слабшаєте.
Я слабший, ніж сьогодні вранці.
А куди подівся цей Пітер?
Мій льодяник не допомагає.
мій теж.
Я знайду його. Та де ж він?
<laughs> Е, А, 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 привіт, це ти.
Ось де ти. Думаю, тебе звати Пінокіо. Твій ніс подовшав.
Твоя правда. Я не Пітер. Я Пінокіо.
А чого ти у байдиківці?
Ну, цей пурпурний хлопець витягнув мене з книжки, щоб я переконав вас їсти його льодяники. І поки я не допоміг, назад не пускав.
Чому ж ти досі тут?
Ой, він загубив книжку, тож я застряг тут. <laughs>
Якщо скажеш моїм друзям правду, я допоможу повернутись.
Справді?
Звичайно, я ніколи не брешу.
Хе-хе.
Ходімо.
Чудово!
Зігі!
Льодяник не допомагає.
А?
Бо це усе брехня.
Що?
Як?
Пітер Попсікл насправді Пінокіо.
Пінокіо?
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 А...
Вибачте, що я вам брехав. Просто я хочу повернутися в книжку.
Але чому ми мусимо допомагати брехуну? Не розумію.
Так.
Так.
Треба допомогти тому, хто у біді. Обов'язково, так як Спартак.
Так.
Ага.
Ну, добре.
Ходімо, друзі, пошукаймо цю книжку.
Так, ходімо.
Гайда!
Чекайте! Я знайшов книжку, дивіться, ось вона.
А?
О, ні! Книжка лежить під найбільшим каменем.
А якби ж нам його підняти?
Ага, так.
Так, але в нас зовсім немає енергії.
Хтось у біді.
Спартак!
Я мчав щодуху. Що сталося?
Ти нічим не допоможеш.
Мабуть, Пінокіо ніколи не повернеться додому.
Так, його книжка лежить під найбільшим каменем.
Е? Е?
Так, ми намагалися його підняти.
Але марно.
Що? Що тут робить бридкий Спартак?
Не здавайтеся. Пам'ятайте, вихід завжди є.
А вже ж!
Ха-ха, я спробую.
Так, <laughs> він не зможе.
Знаю, що треба. Спорт цукерки! Ха-ха.
<laughs> А!
У нього виходить.
Так, супер! Супер! <laughs>
Ого!
Стефані, бери книжку.
Неймовірно!
Ура!
Так, так.
Так!
Моя книжка.
Ось вона, забирай.
Так.
Дякую, Стефані.
Будь ласка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, зачекайте. Це моя книжка.
Це він змусив мене брехати.
А?
Він бреше.
Поверни йому книжку.
Але твій ніс. Слухайте, це моя книжка. А що, що ти робиш?
Ні, вона моя.
Ну, віддай. Ні, це ти віддавай.
Віддай. Книжка моя.
Робі гнилець!
Робі гнилець.
Спасибі за допомогу.
Нема за що.
А вже ж. Я розумів, що казати правду значно краще, ніж брехати.
Звісно.
Усім па-па!
Бувай, Пінокіо!
Па-па!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю.
Бувай, Пінокіо!
Співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселий.
Не так уже й погано. Я щойно збрехав. А-а.